Привіт всім! Сьогоднішня розмова буде в лісі про таке осяяння, яке в мене відбулося о 4 ранку, і я подумала, що його варто записати саме тут, а не в майстерні, серед природи, бо воно про щось більше, ніж про мене і мої дослідження, осягнення, не знаю. Значить, о 4 ранку я відчула, що я була не права, я відчула прям свою провину в тому, як я загралася в Бога, коли <clears throat> працювала над книгою «Літа шукає друзів», коли я ставила такий експеримент дослідження, <clears throat> як знайти друзів під час війни. І чому я загралася в Бога? Тому що я створювала умови і шукала ці умови, шукала механізми, як знайти справжніх друзів нових, як перейти до щирої взаємодії. Основний мій запит був це саме щира взаємодія. І ось це було заграванням, тому що его думало, що воно може справитися з цією задачею, воно може знайти людей в якихось умовах, схожих на тебе, чи щось іще таке, і перевести це спілкування в щось щире і справжнє. Але це працює не так. А як це працює? Оцей пакаван мені сьогодні якраз пакет знань о 4 ранку і прийшов. Значить, що я зрозуміла? Що спершу з'являється готовність двох людей в різних там місцях і точках, готовність до цієї взаємодії, до щирості, у них співпадають запити. Коли готовий один і готовий інший, тоді ангели, архангели, Бог, буття, Всесвіт починають шаманити і створювати таку мапу божественних співпадінь, такий собі GPS вибудовують для цих двох людей. І чому це важливо? Чому без цього всього не відбудеться тієї взаємодії? Тому що все, що ми можемо, це просто прийняти рішення до готовності і віддатися в довірі, ну, віддатися в довірі буттю. Да? Зараз знову буде про цю довіру. Я прямо <laughs> сьогодні відчула, наскільки непродуктивним і які були невдалі результати, коли его хоче щось пришвидшити, коли его хоче зімітувати взаємодію, і наскільки круті Крутим є все те, крутим і дивовижним є все те, що трапилося ось дивовижно, непередбачувано і дуже своєчасно. І я відчула, що оця своєчасність, це буквально дорівнює божественність, тому що оці прорахунки цієї мапи GPS, вони відбуваються силами, які просто стоять вище нашої ідентичності, вище нашого его, однозначно, вище нашої однієї суті, тому що тут працюють такі глобальні системи, назвемо це так. Да? І те, що ти один своїм маленьким там мозком здатен передбачити там 10 якихось сценаріїв, то в ієрархії вище доступні там мільйони сценаріїв, наприклад. І до чого я це все веду? Я веду це все до того, що найвигідніше, найкраще, найекологічніше для кожного з нас, наприклад, для мене, я зрозуміла, це усвідомити і прийняти своє місце і бути на своєму місці. Тобто, а моє місце там, де я просто озвучую свою готовність, там, де я приймаю рішення і віддаюся з цим рішенням в повній довірі до Всесвіту і буття, в довірі своєчасності, тому що тільки ця своєчасність зможе подарувати мені бажаний або ще кращий результат. Бо те, що я головою там пробиваю, менталом, его, чи якось намагаюсь пришвидшити, воно просто не працює. От воно просто не працює. От воно все відвалюється, потім ти розумієш, що тобі воно не потрібно, навіщо ти в це йшов і так далі. Ну, ось така от сьогоднішня тема про своєчасність, про знаходження свого місця, про механізм спершу готовність на тонкому плані. Вона слухається і потім шаманиться, вибудовується для цього мапа, і віддатися повній довірі в своєчасності. Тобто, якщо у вас зараз йде якийсь процес, а він точно якийсь йде, і щось у вас, ви там хочете, ніби думаєте, що ви це контролюєте, в тому числі, якщо це контроль якогось процесу, або ви, не дай Бог, подумали, що ви можете якось вплинути на людину, щоб змінити її рішення чи поведінку. Це теж загравання в Бога. Отут одразу Одразу дивіться, що ставте себе на своє місце, ставте себе на своє місце. Тобто під ангелів, Бога, Всесвіт, буття. Віддайтеся їм в довірі до того, що ви справді можете зробити і чи можете ви щось зробити. Можливо, все, що ви можете, це просто бути поряд до якогось моменту, поки не прийде якесь інше рішення. Тому що ви не можете зробити вибір за людину, тим більше, якщо ви хочете, щоб людина зробила саме той вибір, який хочете, щоб ви зробили. Ось так. Всього найкращого, привіт вам з лісового роздоріжжя.